Нас шістдесят мільйонів. Ми з України. І ми незалежні. Унікальна культура. Родюча земля. Інновації. Століттями нас змушували сумніватися в собі, своїй силі, своїй історії і незалежності. Вимушені міграції, депортації, поневолення, геноциди. Але нас не здолати. Українство – це те, що неможливо забрати, де б ми не жили. Кожен раз, коли ми об'єднуємося, ми перемагаємо. І це надихає весь вільний світ. Ми боремось, ми поборемо, бо нам Бог помагає.